Знімаєш? Нормально буде. Та не стійте там. Можна я, пожалуйста? Я щас її чок. Кисляки. Катя! Це ба. Куда? Не трогай! Let's go. Добрий день. Мене звати Артур Горбенко, мені 18 років. Я навчаюся в театральному університеті імені Івана Карповича Карпенка-Карого на другому курсі. Мій зріст 1,88 м, розмір одягу XL, розмір ступні 45-46, а очі у мене блакитні. Займався я багатьма видами спорту: футболом, баскетболом, плавав, бігав, на турнік ходив, добре катаюся на роликах і займався також хіп-хопом. Трішки граю на гітарі, трішки граю на фортепіано. Зараз навчаюся. Ось, здам сесію і готовий до співпраці. Дякую за увагу.